Привіт! Хотів би поговорити про тему використання електромобілів як джерела безперебійного живлення, як додаткового акумулятора тощо. Але одразу скажу, що я в цьому плані тільки теоретик, мені ця тема цікава, я її вивчав в інтернеті, але сам я електромобіля не маю, поки що принаймні. І відповідно експериментувати з цим не міг, тому якщо хтось з вас робив щось схоже в реальності, то поділіться своїм досвідом в коментарях, мені було б цікаво почитати. Отже, варто розглянути два моменти: як нам заливати струм в акумулятор і як потім брати струм з акумулятора електромобіля. Давайте почнемо з способів заливки. Ну, перший очевидний — це є через зарядний пристрій, тобто так як ви завжди заряджаєте від розетки. Які тут плюси цього методу? Плюси в тому, що якби нічого додатково купляти, видумувати не треба. Мінуси — це втрати на ККД. То ви заливаєте змінний струм, всередині автомобіль переробляє його на постійний, ідуть втрати. Але це не так страшно, як якщо у вас є автономна станція і ви заряджаєтесь від сонця. Тобто виходить у вас з сонячних панелей лється енергія, перша втрата на МППТ-контролері, там на його ККД, потім друга втрата на інверторі, який вам робить з постійного струму змінний, там відсотків умовно як мінімум 5. І далі ще втрат, тобто 5% тут, 5% тут, і потім вже втрата всередині електромобіля, який переробляє з постійного струму в змінний, там теж, ну я не знаю, теж відсотків, напевно, мінімум 5. Тому який є спосіб тут альтернативний? Дивіться, існує така штука, як високовольтний гібридний інвертор, і в Deye є такі інвертори. От, наприклад, можна взяти ось таку модель на 3,6 кВт. Що значить високовольтний? Тобто він підтримує високовольтну батарею від 160 до, здається, чи 700, чи 900 вольт. Тобто якраз можна підключитися цим інвертором напряму до високовольтної батареї електромобіля. Бо я в інтернеті часто бачу всякі такі проекти зарядки електромобіля від сонця, і там люди в багажник ставлять звичайний інвертор, звичайний акумулятор, тобто розкладають біля електромобіля сонячні панелі, але це ж, ну, типу, купа втрат. Спершу ми панельний постійний струм конвертуємо в 48 вольт, потім 48 вольт в змінний струм 230, і потім вже Т-230 всередині електромобіль конвертує в свій постійний струм. А використання ось такого інвертора дозволяє нам напряму, наприклад, підключити сонячні панелі будинку, підключати напряму до цього інвертора. Ну, тільки треба, звісно, продумати такий якийсь безпечний роз'єм, там мама, тато, щоб вас високим струмом панелей не вбило нафіг. Відповідно, що нам Тобто, ще раз підсумовуючи плюси, що нам дозволить, якщо ми встановимо, ну не знаю, десь в багажник напряму ось такий от інвертор високовольтний. По-перше, напряму від панелей будинку заряджати акумулятор. Перетворення буде тільки одне, замість трьох. Другий спосіб. Прямо цим же інвертором ми можемо перетворювати назад, це забігаючи наперед. Перетворювати назад з акумулятора в змінний струм і пускати його в будинок. І третій плюс, ну звісно, я напевно навряд щось таке робив з Теслою, але якщо це якийсь Nissan Leaf, то цілком можна покрити його там весь дах, весь капот гнучкими сонячними панелями. Це не сильно би, якщо це гарно оформити, це не сильно погіршить його зовнішній вигляд. Ну, звісно, якщо ви готові на такі експерименти, це так, на любителя. І це взагалі дозволить протягом літа, як мінімум, взагалі його не заряджати. Ну, звісно, залежить від того, від вашого темпу їзди. Якщо ви їздите на машині кожен день там по, не знаю, по 100 кілометрів, то, звісно, заряджати його все одно доведеться, але це просто трошки зменшить кількість необхідних зарядок. А якщо ж у вас ви приблизно користуєтесь транспортом, як я, тобто 40 км на тиждень чи 100 км на тиждень – це ваш звичайний темп використання автомобіля, то в принципі пів кіловати, 1 кіловат панелей, розташованих на даху і на капоті вашого електромобіля, завжди розташованих, прикріплених до нього. Якщо його паркувати на сонці, то він завжди буде підтримувати батарею зарядженою. Тепер проговоримо про розряд. Ну, тут ми, виходить, починаємо з кінця, з ефективного, але дорожчого способу, тобто встановлення ось такого гібридного інвертора високовольтного прямо в електромобіль. Ми вже про це проговорили. Але ще один є спосіб – це через 12-вольтовий акумулятор. Тобто в електромобілі також є 12-вольтовий акумулятор, просто він там використовується не для того, щоб стартер живити, а для того, щоб живити всю бортову електроніку, тобто мізки живляться від 12-вольтового і вони вже керують, а цей 12-вольтовий, в свою чергу, постійно підзаряджається від великої батареї через перетворювач. Тобто, коротше кажучи, ваш електромобіль не запуститься, якщо в ньому сівший або відсутній цей 12-вольтовий акумулятор. Ну, наскільки я цю тему принаймні вивчав, знову ж таки, електромобіля в мене немає. І відповідно, підключаючись клемами інвертора напряму до виходів цього акумулятора, ми можемо стягувати приблизно 1,5-2 кВт. Це залежить від потужності перетворювача на 12 вольт саме у вашому електромобілі. І таким чином можна витягати електроенергію з великої батареї теж. Ну тут мінуси, що тут у нас виходить перетворення з там 200 чимось вольт батареї електромобіля на 12 вольт, і потім з 12 ви знову піднімаєте на там 220 змінного струму. Але це спосіб найпростіший, він вимагає тільки якогось дешевого 12-вольтового інвертора. Тобто якось так, підсумовуючи, у нас є дешевий спосіб заливати і діставати з електромобіля. Тобто дешевий спосіб заливки – це прямо наявною зарядкою, яка у вас і так є. І дешевий спосіб витягати – це Автомобільним інвертором підключитися до 12-вольтового акумулятора. І також дорогий, але ефективний спосіб — це ось через такий високовольтний інвертор. І, до речі, це не я якийсь такий сумасшедший, типу я бачив такі проекти. Наприклад, дивився французьку передачу, де родина мандрує на будинку на колесах, і в них якраз будинок на колесах перероблений на електродвигун, в ньому стоїть три теслівські батареї, і якраз стоїть такий Deye високовольтний інвертор, і на даху вони мають 10 кВт панелей. Тобто от вони їздять, від цих панелей заряджаються, і ці три теслівські батареї, вони їм і для їзди, і для життя, для всього. А, і ще я бачив, згадав, я ще бачив теж на Ютубі, як якийсь хлопець собі просто для будинку зробив автономне живлення, це повісив в будинок високовольтний інвертор Deye, а в якості батареї використовував поюзану батарею від Nissan Leaf. Ну, але, да, мінус такого рішення, що це ж вам треба десь місце, щоб таку величезну бандуру десь, ну, батарею я маю на увазі, щоб її було де розташувати. На цьому все. Якщо у вас є якісь думки, або ви самі експериментували з чимось схожим, то напишіть в коментарях, було б цікаво почути. Дякую за увагу.
Вже під час монтажу відео наткнувся на ось таке відео в Ютубі. Тут людина теж пояснює, як від електромобіля отримати 220, і йому вдалося знайти на Аліекспресі окремо модуль інвертора 400 вольт постійного струму в 220 змінного. І як бачите, він коштує просто копійки в порівнянні з Deye інвертором. Звісно, це не повноцінний інвертор, бо якщо Deye інвертор, то це мізки, то це MPPT-контролер, мережева зарядка, все в одному і так далі, і так далі. Це просто окремо модуль інвертора, але тим не менше, в принципі, заряджати електромобіль можна і з розетки, коли світло і так є. А от розряджати ефективніше електромобіль, коли треба, це важливіше, ніж ефективно його заряджати. Посилання на товар лишу теж в коментарях.